Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте подивимося з вами розклад для козирогів на листопад місяць. Подивимось основну енергетику на три декади, роботу, фінанси, стосунки та здоров'я. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити. І так, козироги, листопад 2024. Яка буде енергетика на початку місяця у козирогів? Рицар жезлів. Робота. Сила. Фінанси. Верховна жриця. Стосунки. Імператор. І здоров'я зірка. Козирогів на першу декаду 4 старших аркана. Про що це може казати? Що це важливий для вас місяць. Ну, в принципі, ще було 2 чи 3 знаки зодіака, де є отак 4 чи 5 старших арканів. І козироги в тому числі. Значить, енергетика місяця у вас початок рицар жезлів. Про що це нам говорить? Ви заряджені позитивом, ви отакі легкі, швидкі на підйом, у вас дуже багато запалу, от як в цього молодого рицаря, вам все підвласно, і ви отакі хочете все робити, все у вас горить в руках, от як в цього молодого рицаря. На роботі карта сила. Карта сила нам говорить про те, що в багатьох випадках, можливо, прийдеться докласти зусилля, щоб щось зробити. Ще це нам говорить про те, що ви вмієте знайти підхід до людей, ви вмієте сказати, вмієте зробити, ви знаєте, як це зробити, і у вас все чітко виходить так, як хочете ви. В фінансах у нас Верховна Жриця. Верховна Жриця нам говорить про те, що, можливо, вам доведеться звернутися до такої людини, щоб були фінанси. Фінанси взагалі по жриці, вони не сильно важливі, важлива більше духовність. Або це нам ще може говорити про те, що інформація закрита про кошти, чого ми не можемо ще знати, або це є для нас якоюсь закритою інформацією. Але це не безгрошів'я, фінанси є, але вони нам не столь важливі в цей початок, в цей період нашого життя. В стосунках в нас імператор. Імператор нам говорить про стабільність, про от таку якусь закономірність. В імператора от так все чітко, як в овнів. Я сказав і так буде. От я скала, мене не переубідити, мене не здвинути з місця.
Козироги, вони, в принципі, і самі по своїй натурі такі. Но на початку цього місяця, на першій декаді листопада, ви от будете так себе почувати, тобто це більш такий патріархат в сім'ї. І по здоров'ю у нас карта зірка. Карта зірка – це хороша карта в стані здоров'я, тобто ми мріємо, ми надіємося, ми сподіваємось, ми віримо в найкраще, здоров'я у нас відмінне, ми ним займаємось, ми слідкуємо за своїм здоров'ям і, в принципі, в здоров'ї все хорошо. Так. Середина у нас енергетика, суд, робота, дев'ятка жезлів, фінанси, вісьмірка пентаклів, стосунки, семірка мечів і здоров'я у нас імператриця. По енергетиці місяця ми бачимо, що середина місяця для нас йде якоюсь доленосною з глобальними перемінами. Тобто ви вирішуєте, так далі не може бути, ви хочете в своєму житті змінити, і, в принципі, час для цього настав. Можливо, ви хочете поміняти роботу, можливо, ви хочете переїхати в іншу країну, можливо, ви взагалі щось хочете змінити в своєму житті. І цей час для вас настав. Ангел трубить, що вже пора. І, в принципі, якщо ви вважаєте, що це для вас правильно, тому пора. На роботі в нас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів нам говорить про оборонну позицію. Тобто у вас був якийсь негативний досвід, або вас хотіли приструнити, або ви хотіли приструнити, і ви думаєте, що в цій декаді буде так само. Ви стаєте в оборонну позицію і боїтеся, що буде гірше, ніж було до того. Людина обороняється, людина захищається і стоїть от в такій позиції. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо у вас таке є, не вертайтеся назад. То, що вже було взаду, воно вже нічого не змінить, просто дивіться вперед в майбутнє. В фінансах у нас вісьмірка пентаклів. Вісьмірка пентаклів – це карта грошей, але для того, щоб гроші заробити, вам потрібно працювати, тобто відточувати свою майстерність, докладати зусиль там, де ви працюєте в тій сфері, і гроші до вас прийдуть. В стосунках в нас семірка мечів. Семірка мечів – це карта скритого обмана. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Можливо, десь хтось від когось приховує якусь інформацію, можливо, хтось хоче когось десь обманути. Карта може говорити ще про зраду, про брехню, про обман. Майте це на увазі, що або це ви хочете так зробити, або по відношенню до вас. Тому Це не означає, що стосується всіх козирогів, але, можливо, в якоїсь однієї людини, якій потрібно це чути, потрібно це знати. Здоров'я в нас імператриця. Імператриця нам говорить про відмінне здоров'я. Ви себе любите, ви себе доглядаєте, ви себе шануєте. Ще ця карта може говорити про вагітність. Можливо, хтось із козирогів, жінок, отримає довгоочікувану вагітність. Жінка тут задоволена своїм станом, своїм положенням. Здоров'я по імператриці у нас хороше. І третя декада. Четвірка жезлів. Робота. Королева кубків. Фінанси. Вісьмірка жезлів. Стосунки. Четвірка мечів. І здоров'я туз кубків. Ну, ми бачимо, по здоров'ю у нас відмінно, туз кубків – це взагалі дуже хороше здоров'я. І, в принципі, настрій, енергетика на початку третьої декади хороша. Четвірка жезлів нам говорить про стабільність, про святкування якогось певного етапу в нашому житті. Ми задоволені своїм станом, тобто вирівнюється, можливо, в когось ситуація на роботі. Ви заряджені позитивом, і по четвірці жезлів ми бачимо якийсь стабільний результат в нашому житті. Робота в нас королева кубків. Що це означає? Це означає, що, можливо, потрібно звернути увагу на таку жінку у вас на роботі. Це може бути рак, риба або скорпіон. Або ж це ще означає, що ви маєте бути отакі, як королева кубків, проявити отаку емоційність, емпатію, отак якось звертати увагу більш на емоції, якщо вам потрібно щось добитися, не стояти отак в обороні з палками, а просто проявити отаку жіночу енергетику, і тоді все у вас наладиться. В фінансах у нас вісьмірка жезлів, це говорить про те, що ми тут працювали, працювали, і тут у нас є дохід. Можливо, він якийсь неочікуваний, можливо, він швидкий. Це може говорити про те, що у вас прорив іде в якійсь сфері, де ви вклали гроші, де ви заробляєте гроші. Тобто гроші у вас є, швидкі, ви заробляєте, ви плануєте, ви дієте, гроші по цій карті у вас будуть. В стосунках у нас четвірка мечів. Що це нам говорить? Тут був патріархат, тут вас або ви хотіли обманути, тут ви вирішили, що вам треба відпочити, заземлитись, передихнути і обдумати. Якщо у вас ситуація така в житті, четвірка мечів вам радить подумати про своє життя, відсторонитися від всяких сплетен, брехні, обману, обдумати все своє життя, зважити все за і проти, а потім вже приймати якесь рішення, якщо таке вам потрібне. І в здоров'ї знов наголошую на те, здоров'я відмінне. Туз чаш нам говорить про те, що У нас от наповненість, ми одухотворені від зірки, від імператриці, тобто ми наповнені життям, ми відкриті до Всесвіту, ми почуваємо себе комфортно, радісно, і від цього, як то говориться, від наших всяких думок і від нашої наповненості от нас є таке відмінне здоров'я, хороше, в принципі, прогноз отакий по здоров'ю дуже хороший. На що б радила звернути увагу на роботу середини місяця і, звичайно, на стосунки, у кого є ось така ситуація в вашому житті. Зверніть, будь ласка, що в третій декаді, повторюся, вам потрібно обдумати все і не робити, як то говориться, з плеча, тому що воно, ну, не то, що не піде на користь, можливо, потрібно зачекати і реально все обдумати. І так, козироги, ваш прогноз на листопад місяць. Бажаю гарного вам місяця, щоб все проігралося в хорошому ключі. Буду рада вас бачити в себе на каналі. Всім гарного місяця. Пока!